Прикордонна смуга Закарпаття складає більше 400 кілометрів. Живуть біля неї чимало закарпатців, які хвилюють зміни у постанові Кабміну про прикордонний режим, адже нововведення стосуються саме їх.
Дозвіл він стосується місцевих мешканців, які проживають в прикордонній смузі, і він надається на безстроковий період. Тобто не потрібно запроваджувати процедуру періодичного звернення громадян, які постійно проживають в межах прикордонної смуги, і дозвіл на перебування працівників підприємств, установ, організацій, які здійснюють свою діяльність або мають бажання здійснювати свою діяльність в межах прикордонної смуги. Зазначений дозвіл надається на період до року.
Керівництво області спільно з представниками Державної прикордонної служби та очільниками громад зібрались на розширене засідання в залі ОВА. Прикордонники нагадали і ознайомили всіх із новими обмежувальними заходами для уникнення незаконного перетину кордону і спрощення проживання у прикордонній смузі для місцевих жителів.
На жаль, велика кількість порушників на цих кордонах постійно затримується як прикордонниками українськими, так і суміжною стороною. Це є проблема в цілому для Закарпаття і для України. І ми повинні вживати всіх заходів, щоб не допустити цього. Це основа. Ми можемо зараз говорити про різні речі, що заберіть блокпост, нам потрібно, щоб там їздили, не робіть якісь перевірки, не перевіряйте документи, це все вносить певні в громаді певні збурення. Але я ще раз вам нагадую, у нас триває війна, ми боремося за себе.
Внесення змін у постанову Кабміну про прикордонний режим зобов'язує закарпатців, які проживають при прикордонній смузі, мати з собою прописку або спеціальні перепустки. Це ж саме стосується і тих, хто просто хоче заїхати на територію, адже це один із головних заходів обмежень.
Ми від свого об'єднання зверталися до Кабінету міністрів України щодо того, що просили внести зміни у дану постанову, виключити під обов'язковості людей, які мають постійну прописку у цій зоні, щоб їм не потрібно було отримувати дозвіл. Отримали від них вичерпну інформацію, отримали від них також такий позитивний меседж для того, що вони також посприяють в тому, щоб для наших людей, для наших мешканців спростити реалізацію цієї постанови у частині тому, щоб не зобов'язувати для отримання дозволу тих людей, які проживають і мають прописку у 5-кілометровій прикордонній смузі.
Працівники підприємств, які працюють на території кордону, а також навіть просто місцеві, які мають діяльність поза населеними пунктами, обов'язково повинні отримати спеціальні перепустки.
Прикордонна смуга – це від кордону на ширину 5 кілометрів. До складу прикордонної смуги не входять населені пункти, тобто там не потрібен дозвіл, і місця масового відпочинку населення.
Дороги міжнародного значення не потребують отримання дозволу для їхнього проїзду до того чи іншого населеного пункту.
Обговорити і знайти ключові та зручні елементи як для бізнесу, так і для мешканців населених пунктів, аби пересуватись по території прикордонної смуги – основне завдання розширеного засідання. Для того, щоб отримати дозвіл, потрібно подати лист звернення до органів ДПСУ.
Юридичні особи, які мають бажання здійснювати свою діяльність в межах прикордонної смуги, керівник зазначеного підприємства узагальнює всіх своїх працівників, які будуть здійснювати свою діяльність, відповідно звертається до нас листом, зверненням, і ми в 10-денний термін надаємо відповідну відповідь після перевірки зазначених осіб і надаємо відповідний дозвіл. Коли фізична особа в індивідуальному порядку звертається, і це передбачено безпосередньо постановою Кабінету міністрів, ми здійснюємо перевірку даних особи, аналогічно в 10-денний термін надаємо відповідь зазначеній особі.
За словами голови ОВА Віктора Микити, важливо налагодити комунікацію між головами громад, керівниками прикордонних районів та прикордонниками. Цей зв'язок має бути системним та сталим для оперативного вирішення питань людей, які проживають і працюють у прикордонній смузі.